Яке найгірше фінансове рішення прийняли на ваших очах? Колишня дружина мого брата мала процвітаючу медичну практику. Через якусь незначну проблему у неї стався сильний стрес, і вона почала шукати віддушину у вірі. Вона приєдналася до саєнтологів і почала ходити на їхні зустрічі. Все б нічого, аби вони не були шахраями. Вона відкрила п'ять-шість кредитних карток, не сказавши про це чоловіку і будь-кому іншому, зняла з них сотні тисяч доларів готівкою і віддала цій секті. Моя не найкраща тітка була опікуном майна моїх бабусі та дідуся. Коли вони померли, вона вирішила продати їхній будинок першому зустрічному ріелтору, який почепив свою візитівку на двері. Вона продала його безпосередньо ріелтору, а не з ріелтором. Дім навіть не був виставлений на продаж, і тітка відхилила мою пропозицію заробити більше грошей, не продавати будинок за безцінь. Я наполегливо стояв на тому, щоб виставити будинок на продаж і дати людям можливість поторгуватися за нього. Дім був класний, але тітка думала, що знається на житті краще мене. Рієлторка пофарбувала будинок і продала його через кілька місяців у прямому сенсі на мільйон доларів дорожче, ніж купила. Колишня дружина мого брата попалась на аферу по передоплаті. Вона знайшла мотоцикл в інтернеті, а хлопець віддавав його за ціну комунальних платежів, чи якось так. Йому терміново потрібні були гроші на оплату певних рахунків, тобто вона мала вислати кошти ще до того, як вона побачила мотоцикл вживу. Звісно, що аферисти ніколи не живуть поруч, вони перманентно у відрядженні, в лікарні і взагалі дуже зайняті, не можуть з тобою зустрітись. Ми сказали їй не робити цього. Це шахрайство. Вона сказала, що вже відправила йому тисячу доларів. Звичайно, він так і не відправив їй мотоцикл. Ми дізнались від мого брата, що після того, як вони розлучилися, вона продовжувала надсилати йому гроші в надії отримати мотоцикл. Вона надіслала йому близько трьох тисяч доларів. Хлопець з мого братства отримав тридцять тисяч баксів з невідомої причини. Я припускаю, що причиною виплати була смерть когось з батьків або щось подібне. Він поставив їх на те, що бейсбольна команда Янкі виграє певну гру. І вони програли. Хлопець, який жив на моєму поверсі в гуртожитку, успадкував сто тисяч доларів від свого дідуся. Він раптом став дуже популярним, купував усім пиво, пригощав піцею, придбав нову машину, почав грати у гольф і купив дороге спорядження та інше. Якийсь час він жив на широку ногу. Його батьки з'явились приблизно через місяць таких витрат, щоб спробувати допомогти йому виправитись і повернути частину коштів. Ключки для гольфу та інші речі були здані в ломбард, і вони навіть звернулись до спеціальної служби, щоб ті допомогли наглядати за хлопцем. Жахливо, коли у молодих людей з'являються такі гроші ні звідки. Частіше за все вони не уявляють, як з грошима поводитись, і не мають поваги до того, як важко вони були зароблені.
Мій керівник взяв позику із своєї пенсійної програми чотириста один кей, щоб заплатити за оренду житла, тому що їхні кредитні картки були вичерпані. Пенсійний план чотириста один кей – найпопулярніша приватна система накопичення пенсії. Якщо ви достроково знімаєте кошти до досягнення певного вікового порогу, то ви будете платити десять відсотків установі. Через два тижні вони купили новенький автомобіль «Лінкольн» за шістдесят тисяч доларів. При цьому залишились без грошей в кармані, тому що їх дочка щойно народила дитину і їм потрібен більший автомобіль для життя. Певно, автомобіль був важливіший комфортного життя без боргів і щасливої старості. Моя двоюрідна сестра витратила сто відсотків свого спадку, виставила під заставу свій будинок, щоб купити другий будинок у горах. Справа в тому, що його завалило горою. Вони думали, що зможуть його відремонтувати. Я поїхав з ними на огляд дому і побачив, що всі стіни були криві і двері навіть не зачинялися. Вони намагалися за допомогою балок зупинити гору, щоб вона не тиснула на будинок. Я був у шоці і казав, що ви робите? Це ж нічого не вирішить. Через півроку вони попросили у мене п'ятдесят тисяч доларів допомоги, але я відмовив. А через рік будинок зруйнувався вщент, і тепер вони заборгували понад триста тисяч за будинок, якого не існує. Якщо вони не здійснять виплати, то втратять і другий будинок, в якому живуть. Страховку на другий будинок їм не оформили. Дійсно, чому ж це не оформили страхування? Загальна сума втрачених грошей сягає сімсот тисяч. А люди, які продавали дім на горі, добре облапошили моїх рідних. Чувак, який володів невеликим магазином у нашому місті, на хвилі хайпу витратив близько двадцяти тисяч доларів на фіджет-спінери. Але ефекту бум не сталося. Він цілий рік молив, благав людей купити їх, бо інакше він втратить свій бізнес. Говорив усім, що його шлюб через це розвалюється. Працював з п'ятидесятирічним чолов'ягою, який був схожий на дупу носорога і ненавидів усіх, хто не з Англії. Він відправив десять тисяч фунтів стерлінгів своїй нареченій з Таїланду, з якою він ніколи не зустрічався вживу. Заплатив за пластику грудей, за одяг і переліт до нього. Звісно ж, вона так і не приїхала. Як не дивно, її оголені фотографії та обіцянки інтимного характеру під час візиту у Англію припинилися, як тільки останні гроші були відправлені. Кілька тижнів тому нам довелося поговорити з одним із наших співробітників про щось подібне. Він не найкрасивіший і не найрозумніший, але він хороший хлопець. Він познайомився в інтернеті з дівчиною, яка типу живе в Атланті. Ми побачили її сторінку на Фейсбуці і одразу зрозуміли, що щось тут нечисто. Це була гаряча блондинка, у якої було лише чотири фотографії. І всі у відвертих топах і білизні. На її сторінці не було жодних інших постів, лише фотографії. Вона сказала йому, що вона самотня і не має рідні, вони всі померли.
Через тиждень після знайомства він вирішив, що звільниться з роботи і переїде до Атланти, щоб жити з нею і допомагати їй винаймати квартиру. Ми, колеги по роботі, і його сім'я продовжували говорити йому, що це афера і що не варто на це йти. Він розлютився і, очевидно, навіть мав суїцидальні думки, тому на кілька днів лягав у психіатричну лікарню. Але врешті-решт погодився і не поїхав в Атланту. Хлопець, з яким я недовго зустрічалась, приєднався до ем ел ем-схеми, продаючи страховки. Я вислухала його монолог, заклики долучитись і сказала, що у мене немає грошей. Він розлютився і спробував продати страховку нашому офіціантові в ресторані. Він знову зазнав невдачі. Я й досі сміюсь, він був поганим хлопцем. Мій друг, який дуже погано поводиться з фінансами, і його дівчина купили якусь систему фільтрації води у продавця, що працює за принципом «аби продати». За цю систему фільтрації він має платити щось близько трьохсот доларів на місяць. Він був дуже радий, тому що до неї додавався безкоштовний набір каструль і пательні. Ну, типова замануха. Минув рік, і його дівчина порвала з ним, з'їхала з дому. Він був змушений продати свій будинок, тому що не міг дозволити собі жити там. Система фільтрації води зараз стоїть на складі, він все ще платить за неї по триста доларів на місяць і за оренду складу. У нього контракт на два або три роки. Дивно, але у нас на районі чудова якість води. Мій брат і його дружина накупили величезні борги, при цьому не працювали на високооплачуваній роботі. В якийсь момент вони не змогли більше оплачувати свою двокімнатну квартиру. Вони повернулися додому, у підвал наших батьків. За тиждень до переїзду вони звідкись знайшли гроші, щоб зібрати дорогий комп'ютер. А через рік після цього свідомо вирішили спробувати завагітніти. Що вони і зробили, все ще живучи в підвалі і знаючи, що їхній фінансовий стан ані трохи не покращився. двадцятиоднорічний хлопець, який жив у татовому підвалі від зарплати до зарплати, пішов на виставку рептилій і приніс додому двох екзотичних жаб і змію, тому що на бородатого дракона не вистачило грошей. Хлопець, з яким я працював, дізнався про миттєві позики в розмірі п'ятнадцяти тисяч доларів без жодних питань і збору документів. Відсоткові ставки були просто божевільними. Я благав його не робити цього, але він імпульсивно пішов на обідню перерву і отримав п'ятнадцять тисяч доларів готівкою, поклав їх на свій банківський рахунок. Це було шість років тому, і він досі бореться з боргами і колекторами. Він втратив дружину і дитину, тому що пропив все до копійки. Він отримав повідомлення про виселення, і стрес був настільки сильним, що у нього стався психічний зрив. Його не відпускало декілька місяців. Зараз йому вже майже сорок, він живе один, не бачиться з дитиною, не мав стосунків кілька років і став забутий більшістю своїх друзів.
Я знав декого, хто відповідав на шахрайські електронні листи, думаючи, що розбагатіє. Я чув, що він втратив близько п'ятдесяти тисяч доларів, спустошив ощадний рахунок і вичерпав кредитні картки. Залишився в боргах і був змушений переїхати назад у будинок до хворих батьків. Той покидьок просто не хотів слухати. Щиро думав, що стане мільйонером. Вони продовжували вичавлювати його як лимон до самого кінця, а потім пуф. Найбільше його друзів турбувало те, що він намагався виманити у своїх хворих батьків останні копійки. На щастя, він порозумнішав і усвідомив, що його обдурили. Останнє, що я чув про нього, це те, що він десь працював на погодинній роботі і намагався вилізти з боргів. Одружилася з людиною з великими боргами. Ця людина приховувала своє фінансове становище до самого весілля. Мій колишній чоловік зробив це зі мною. Він приховав від мене близько дванадцяти тисяч доларів боргу по кредитній картці. Коли я дізналась про це, він сказав, що борг набіг через постійні вечері в міжнародній мережі мексиканського фастфуду Taco Bell. Перший рік нашого шлюбу ми жили в різних країнах, оскільки я народилась не в С Ш А, тож я багато червоних прапорців пропустила. Виявилося, що справа була не лише в Taco Bell, але й у тому, що він платно дивився в інтернеті якісь матеріали інтимного характеру з моєю маленькою поні. Е, може, якісь мультики вісімнадцять плюс. Сотні доларів на це, лол. Також він витратив сотні на додаткові життя для Candy Crush і зупинився лише тоді, коли побачив епізод Південного парку, який висміював фріміум ігри, бізнес-модель, де гра безкоштовна, але купа додаткових платних опцій. Кульмінацією стало те, що він отримав позику на дванадцять тисяч доларів від свого батька. Його батько адвокат, тож, звісно, він склав кредитний договір, який мій колишній підписав. Але я не знала, що його батько також додав рядок для мого підпису, і мій колишній підробив його. Я дізналась про це, коли він випадково проговорився. Він все ще вважає, що це абсолютно нормально і законно. Він відправив договір назад на неправильну адресу, тож його батько так і не отримав його. Я повідомила заздалегідь, що підпис був підроблений. Нічого страшного не сталося. Я попереджала його, що може допомогти з боргами, тим більше, що я добре вмію заощаджувати гроші. Казала йому, тільки не кради їх у мене, попроси. Я з радістю допоможу партнеру, якщо зможу. У минулому я вже виплачувала автокредит, тож, гадаю, він просто вирішив, що може скористатись моїми грошима. І знаєте, ми були одружені, тож я розумію концепцію спільного майна. Але я отримала ці гроші до шлюбу, а він підробив мій підпис. Це був початок кінця. Моя довіра до нього повністю зникла. Мені казали, що в разі розлучення я залишуся з половиною його боргів і половиною моїх заощаджень. Але мені пощастило, він отримав дуже високооплачувану роботу, шестизначна сума З П, і виплатив усі свої борги. Ми домовилися розлучитися з тим, з чим прийшли у шлюб. Заощадження і пенсійні фонди залишились недоторканими для нас обох.
Один знайомий був співробітником університету Південної Каліфорнії. У нього було п'ять дітей. За правилами, коли вони закінчать школу, вони могли б всі ходити в цей університет безкоштовно. Для цього було потрібно пропрацювати там п'ятнадцять років. Навіть якщо б він звільнився після п'ятнадцяти років, вони б все одно мали пільги. Він звільнився через чотирнадцять з половиною років. І заради чого? Він перейшов на роботу, яка ледве платить більше, ніж він заробляв в університеті Каліфорнії. Це коштувало всім п'ятьом дітям безкоштовної освіти в престижному закладі, оскільки він не міг чекати ще шість місяців. Навчання, щоб отримати ступінь бакалавра, коштує приблизно шістдесят тисяч доларів на рік.